Всім привіт! Мене звати Даша, і я теж плету з бісеру, і зараз покажу мої вироби. Одна з найулюбленіших робот — це ось такий чебурашка з ровного бісеру і ось такі великі бусини. Ось такі. Далі ось такий флаг України з гербом України. Ось, як бачите, тут теж прапор. Ось. Хай буде ось такий смайлик. Отакий він. Ось така гітара. Це я буду показувати, це весь ровний бісер. Хай буде ось такий кота-банан. Ось такий Ліптон з ровного бісеру, і я знайшла по схемі таке: "О, Ліптон!" І дуже смішний. І сплела. Далі ось така Барбі. Буду плести другу половинку і робити об'ємну. Далі ось така літуча мишка. І хай буде ось така полуниця. Полуничка. Далі ось такий пончик. Ось такий парний кулончик, половинку сердечко, плела з ЛП. Ось таке сердечко. Ось такий гусь смішний. Ось такий у мене гусь. Ось такі окуляри. І в мене ще є ось такі окуляри ще. Одні окуляри є. Ось такий гусь теж смішний дуже. Ось такий. Теж знайшла по схемі. Ось такий. Тут крилишки і лапки плетуться віддільно. Такий смішний. Карта. Ось така панама. Шоколадка. Тетріс.
Hello. Ой, упала. Hello Kitty. Корівка. Ось така. Жаба. Жабка така. Морозиво на палочці відкусяне. Ось таке кільце в виді України. Луна. Кстати, я буду в кінці відео рахувати, скільки в мене виробів. Ось така лягушка в шапці. Ой, Крим України. Ось такий новогодня шкарпетка. Новогодня шкарпетка. Паралельно плетіння. Нашла по схемі плела. Ось такий пінгвінчик, одна половинка. І в мене є пінгвінчик, який об'ємний. Ось такий тостер з сердечком. Нашла схему таку. Тому що зараз буду під коментарями писати, де ти знайшла ось такий тостер красивий з сердечком. Я зразу говорю, заходьте в Pinterest і шукайте ось таку схему, якщо хто хоче. Ось таке мороженко. Це коли я плела, тільки плела, але це ровний бісер. Ось такий смайлик з сердечками глазами. Ось такий смайлик. Ось такий кавун. Губка Боб. Ось така картошка фрі. Сердечко. І це все з ровного бісеру. І я стільки дуже багато плету, стараюсь для вас там плести. Ось такий карандаш. Карандаш такий. Такий кекс з вишнею. Ось такі часы з ровного бісеру. Тут все з ровного бісеру. Кока-кола. І останнє хай буде ось така, як колба в виді сердечка. Теж ровний бісер.
І що, друзі, я вам хочу сказати, ось скільки в мене виробів. Це з ровного бісеру. А не з ровного бісеру в мене отдельно, тому що я не вважаю це своїми виробами. Хоча просто мені не нравится китайський неровний бісер. Тепер, друзі, ми будемо считати мої вироби з ровного бісеру. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ось такий гусь. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45. Ось останній мій вироб. 45 виробів з бісеру. І, друзі, у мене було взагалі-то більше, ніж 200 виробів. Це не з ровного бісеру і з ровного. Але як я убрала не з ровного бісеру, тому 45 виробів з ровного бісеру.
Ось тільки. У мене там ще багато незробленого бісеру і в техніці крестик, і в паралельному плетінні. Тому ось тільки. Всім пока. Ви були на каналі Бісероплетіння з Дашою. Всім пока. Підписуйтесь і ставте лайки. Всім пока. Всіх люблю, цілую.